Всім привіт! Що потрібно знати про житло в Німеччині? Я залишу в описі сайти, де ви зможете пошукати і знайти собі квартиру. Врахуйте тільки, що в великих містах квартиру знайти важко і вона буде дорожча. Тож, можете подивитися маленькі міста, які є поруч. На що треба звертати увагу, коли ви вже знайшли квартиру? Подивіться, щоб не було плісняви на стінах, щоб не було тріщин і не було дрібних жуків. І коли ви, вам вже сподобалось і ви підтверджуєте, щоб отримувати від держави фінансову допомогу, вам потрібно надати цей бланк хазяїну. Він заповнює і ви здаєте в джоб-центр. І якщо у вас буде сума більше, ніж норма, то цю різницю вам доведеться доплачувати.